При роботі над оголеною постаттю велика проблема, тому що дуже складна форма, не впасти в надмірну рисуночну роботу. Не забувати, що все це ж таки живопис, перш за все. Потрібно не розмазувати пензлем фарбу, а викладати, так би мовити, мозаїчні шматочки. Треба саме ліпити форму кольором. Чим гармонічніше колір, тим точніше рисунок, так казав великий Сезанн. Дуже важливо прослідкувати всі контакти форми і фона. І слідкувати, щоб не було в кожної форми двох чітких контурів. Якщо один чіткий, інший треба трохи ввести в тінь, щоб не була така аплікація вирізана, щоб робота була вписана в простір.